Жителька Харківщини Тетяна Бульбат каже, що до категорії ВПО, яким мають припинити виплати, не належить, але хвилюється, що через зміну реєстрації місця проживання може втратити допомогу від держави.
Я, власне, нічого не побоююсь, у мене немає машин, у мене немає дач, у мене немає депозитів. Але і розбитий будинок, і собака. Вдруг мене випишуть із цього садика, і я просто, навірно,
З початку серпня близько 6 тисяч внутрішньо переміщених осіб, зареєстрованих на Полтавщині, не отримуватимуть грошову допомогу. Це через постанову Кабміну, яка набула чинності з 1 серпня цього року, повідомила Суспільному працівниця Департаменту соціального захисту Тетяна Федіна.
За попередніми даними, це близько 6 тисяч осіб. На сьогоднішній день не продовжена виплата з 1 серпня. Це основна маса, це особи, які перебувають за кордоном.
Виплати припиняють разом з втратою статусу вимушеного переселенця, пояснює Тетяна Федіна.
Три категорії осіб, яким не визначені законодавством, яким виплата продовжена не буде. Це, перш за все, особи, які перебувають за кордоном понад 30 календарних днів без обґрунтованих причин. Також не буде продовжена особам, які перебувають в місцях позбавлення волі, і особам, які повернулися вже до покинутого місця проживання.
Більшість тих, хто отримував допомогу раніше, матимуть її ще півроку, говорить начальниця відділу по роботі з ВПО Віта Гонтар.
Допомога автоматично продовжується з 1 серпня 2023 року без звернення громадян по січень 2024 року.
Окремі категорії внутрішньо переміщених осіб матимуть право на допомогу протягом наступних півроку після січня 2024 року, говорить Гонтар.
Це певна категорія осіб, до яких в складу сім'ї входять непрацездатного віку, особи, які виховують діток від троє більше діток до 18 років, особи з інвалідністю, також працездатні особи, які не працюючі, але щось за перший період шестимісячного терміну вони щось здійснили для того, щоб працевлаштуватися. Загальний строк призначення грошової допомоги не перевищує 12 місяців із місяця звернення.
За словами Тетяни Федіної, нині в Полтавській області зареєстровано понад 200 тисяч ВПО, 90% з них прибули після повномасштабного вторгнення. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.